<clears throat> Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем, який вже добігає кінця. Сьогодні така пізна пора. Ну, раніше не виходили вийти до вас в ефір, тому вже, ну, у котрій годині вийшло, отій і виходжу. Ну, звісно, дехто вже, напевно, відпочиває, тому прослухає цю, цей ефір завтра, але ми з вами зараз продовжимо читати послання апостола Павла до Коринфян, четверту главу, його перше послання. Нагадаю, що взагалі в попередніх главах головна ідея апостола Павла витає навколо теми розділення в Коринфській церкві, і що християни розділилися, говорячи, від хто їх хрестив. Апостол Павло постійно веде мову про те, що головне не хто хрестив, а в кого, в ім'я кого ви хрестилися. Тобто головне бути Христовими, бути Божими, а не, як почали християни робити, знаєте, такий людський елемент. А я там Павлів, а я Аполлосів, а я там Кифин. То для нього от важливий цей такий сакральний момент, що ми всі Христові, неважливо, хто вас хрестив. Хр, тобто я вас один хрестив, один навчав, другий хрестив, але життя дає Господь, в якого ви увірували. Отже, пише апостол Павло, кожна людина повинна ставитися до нас, як до служителів Христових і домоправителів тайн Божих. Тут апостол Павло знов нагадує нам про те, що апостольське служіння, воно таке особливе. От служителів, він себе прирівнює до служителів, як до священників, але в його розумінні, ну, священник приносить жертву. Це ми вже з вами роз, розглядали декілька е, глав назад, там, чи в першій, чи в другій, я зараз не пригадаю. Так от, е, апостол Павло е, якби відчуває себе служителем. Якщо ми продовжимо, служитель, це священник, так, ієрей, він приносить жертву, то в даному випадку апостол Павло приводить, от, ну, ця, його жертва, його жертвоприношення – це те, що він людей приводить до, до Христа. От, і от він через це каже, що я служитель Христовий, домоправитель тайн Божих. Тобто тайн, це тайна не, не в розумінні, що щось таке таємне, а в тому, що це тайна Божа, ну, тобто євангельська звістка, знання про Бога, проповідь Бога. От, і далі він каже, а від домоправителів вимагається, щоб кожен із них був вірним. Для мене не важливо, ну, тобто, і знову ж таки, лежить відповідальність на тих, хто людей навчає християнству, ну, хри, Христовій вірі. Для мене не важливо, як судити про мене, як судите про мене ви, або як судять інші люди. І я сам не суджу про себе. Ну, тобто мені, в мене є своя справа, мене Господь на це обрав, поставив, я проповідую, і мені, ну, якби неважливо, що ви думаєте, правильно я суджу, неправильно. Моя справа вам проповідувати, вас привести до Бога, звістити вам істину і, ну, сповістити ці тайни Божі. Божі. І, бач, і тут скромність така проявляється у апостола Павла. Він далі продовжує. Бо, я, бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюся, суддя ж мені Господь. Отже, я за собою нічого поганого не знаю, каже апостол Павло. Але в той же час, ну тобто я нічого поганого не роблю, я роблю те, що чекає від мене Господь. Але я цим не виправдовуюсь, тому що суддя мені Господь. З однієї сторони, він не помічає за собою гріхів. Ну, тут в даному випадку не гріхів, а от е, не, ну, якби помилковості вчення, напевно, тут більше про це апостол Павло. Але він каже, але я не, не хизуюсь цим, я не, я не виправдовуюсь, мене хай Господь судить. Я віддався повністю на служіння Богу, і хай він мене і судить за те, як я це служіння несу. Отже, не судіть ні про що передчасно, аж доки не прийде Господь, який висвітлить приховане у темряві та виявить наміри сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Е, тобто я не суджу про себе, хай Господь мене судить, і вас закликає, не мене, ні мене не судити, ні, ні будь-кого. Тому що Господь, коли прийде, викриє серце кожної людини. І так от кожен отримує по своїм заслугам, по стану свого серця. На противагу тому, якщо ви почнете осуджувати, а Христос виправдає людину, то ви будете засуджені за те, що ви засудили. Тобто засуджені, але вже Богом. Тобто осуд, він, ну, не потрібний людині, він небезпечний для спасіння. Тобто в якийсь момент, осуджуючи, ми можемо підпасти під такий же суд Божий. Це, браття, я приклав, прикла, приклав до себе і Аполлоса заради вас, щоб ви навчилися від нас не мудрувати більше того, що написано, та не величалися один перед одним. Бо хто тебе вирізняє? Що ти маєш, чого би не одержав? А якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав? Е, тобто апостол Павло, знаючи про це розділення між коринфянами, що вони е, починають там ой, е, між собою возвеличувати один, е, самі себе, що там хто кого хрестив, знову ж це, це тема, продовження теми, я Кифин, я Аполлосів, я, я Павло, Павлів. Е, і він вирішив прикликати, або він в, в, листом, напевно, чи посильним, Прикликати Аполлоса, ну і за великим рахунком прийти до коринфян і сказати: дивіться, я Павло, ось Аполлос, ми проповідуємо Христа, немає різниці в тому, хто вас привів, хто вас охрестив, чи хто вам проповідував, Аполлос чи Павло. Немає різниці. Це все не суттєве. Суттєве те, що ви увірували в Христа, ви Христові, це найголовніше. Бачите, і щоб ви навчилися від нас не мудрувати більше того, що написано. Тобто те, чим ви навчені, написано, можливо, він посилається на уже, ну, на якесь, можливо, своїх листів один, до який до нас не дійшов. Ну, важко сказати, ми не знаємо, про що говорить апостол Павло, що написано. Ну, щось якесь, якась зафіксована вже в письмовій формі віроповчальні якісь речі. І він каже, ви цьому навчені, і от Аполлос і я будемо свідчити, що більше нічого видумувати не треба. Не треба видумувати, ким ви хрещені. Ви увірували в Христа, ви в нього, адже апостол Павло ще й проповідує Христа розп'ятого. От ви в нього увірували, вам його проповідували, ви його прийняли, цим і пишайтеся. <clears throat> Ви вже наситилися, ви вже збагатилися, ви почали царювати без нас. О, коли б ви справді царювали, щоб і нам царювати з вами. А тут уже певна іронія, те, що от те, той момент, коли християни коринфські між собою почали, хто вище, хто головніше, хто, хто крутіший, так? Як нібито, як хто канонічніший, кого хто е, е, це, охрестив, то от апостол Павло якби з іронією каже, ви вже себе тут возвеличуєте, ніби царі. Як би було б добре, якби ви дійсно були такого духовного рівня, як ви собі починаєте зараз хизуватися, що як я, я крутіший християнин, я більше ближче до Бога, бо мене хрестив, наприклад, апостол Петро. От. А насправді, ну, було б чим хизуватися, така іронія. О, коли б ви справді царювали. Я думаю, що нам, останнім посланцям, Бог судив бути, посланцям, апостолам, так, Бог судив бути ніби засудженим на смерть, бо ми стали видовищем для всього світу, і для ангелів, і для людей. Тут іде таке алюзія на тріумфальну процесію. Справа в тому, що от коли тріум, з тріумфом полководець входив в Рим, йшли в кінці, в самому кінці йшли полонені, які, в принципі, потім ну, та, з такими з, з видовищем страчували, там, чи скидали, чи в цирк кидали, чи скидали е, зі скали. Ну, тобто смертна кара була для полонених. То така одна із моментів. І от апостол Павло себе прям уособлює в кінці цієї процесії, то ті, хто будуть страчені. Бачите, е, от ми стали видовищем, оці, оціми людьми, на яких будуть всі дивитися і насміхатися, от, для всього світу, для ангелів і для людей. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Е, ну, тут знов така іронія, ну, кіч, е, пишаєтеся тим, що ви маєте мудрість Христову, але насправді, ну, тут знову ж така гра слів, мудрість і безумство. От ми безумні у Христі, а ви мудрі у Христі. Ви так стверджуєте. Але ж насправді виходить інакше. Ніби таке ствердження, хоча відображає, ну, дзеркальну ситуацію. А ви мудрі у Христі, ми немічні, а ви міцні, ви у славі, а ми в безчесті. Навіть донині терпимо голод і спрагу, наготу, і побої, і поневіряємось, і трудимося, працюючи своїми руками. Ну, тут апостол Павло, в принципі, описує про нелегкий шлях проповідника, і нелегкий шлях апостольства і учительства. Це дійсно було важко. Ну, ми будемо ще повертатись до того, який має бути проповідник, на думку апостола Павла. І, ну, це дійсно маєш ходити, проповідувати, а від допомоги такої, такої більш-менш суттєвої відмовлятися. Маєш буквально там затримався і далі, постійно в дорозі бути. А якщо не в дорозі, а десь зупиняєшся, то ні в якому разі не ставати е, таким ярмом комусь на шиї, щоб його утримували. Навіть там, чи хтось один з християн, новонавернених християн, чи християнської спільноти, щоб не бути обузою. Тут ще один момент, знаєте, це в мене зараз так, така думка з'явилася, що тут, крім того, щоб не бути обузою, не бути і залежним від цих людей. Адже ми бачимо в, в, е, протягом історії, протягом століть, тисячоліть, ми бачимо, як церква, яка отримує допомогу, в той же час стає заручником тому, хто дає допомогу. Імператор, олігарх, президент, чи там ну, будь-якийсь багатій, депутат, і потім, або бізнесмен, так, і потім ці люди починають церкві диктувати умови і, і диктувати те, що церква має, о, як, як вчинити, які приймати рішення. І це було за Візантії, це, в принципі, напевно, в кожній країні практично, де є церк... де є православні церкви, і в наша не виключення. І, ну, тобто, це завжди є така небезпека. Ви знаєте, колись а, дуже часто є, зустрічаються поборники відносин з державою, що симфонія, яка була, ну, умовно була, бо вона гіпотетична, ідеальної симфонії не було, відносин держави і імперії. Що от коли отак співдружність така, то це все ляпота і, і, і християнство процвітає. І насправді завжди імперія переслідувала свої цілі, церква користала, намагалася за рахунок дружби з державою збагатитися, укріпитися, але ставала заручницею і мусила виконувати те, що велів імператор, наприклад. Так от поборники симфонії от, кажуть, от як буде прекрасно, коли держава і церква все разом. Ми бачимо, що це виливається. Ми бачимо на прикладі Візантійської імперії, бачимо зараз оцей е, імперії, не, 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 вибачте, недобитої Радянського Союзу, Російської Федерації, яка намагається теж юзати християнство як тільки можна, православ'я. Ну, а апарат адміністративний точ, точно так же піддається під це все заради влади і грошей. Ем, так, а теорія. От колись дуже теж е, поборники симфоній, симфонічних відносин держави і церкви дуже е, хаять е, теорію, коли, ну, модель, коли церква відділена від держави, в принципі, як вона час, ніби секуляриз... в секуляризованому суспільстві церкву відділяють. Але ви знаєте, насправді, якщо це не богоборча влада, яка не просто відділяє, а ще й знищує церкву, а от е, вона просто, влада е, реалізує свої там державні якісь е, процеси державотворчі, так? А церква займається своєю справою, приводячи людей до спасіння, то це навіть краще стає, тому що церква не стає заручницею грошей, влади і тому подібне. Проте, тим не менше, ті ж спонсори, величезні спонсори, які там спонсорують церкву, завжди намагаються нав'язати їй свої, своє бачення того, якою вона має бути, наприклад. Так що це небезпечно. А от апостол, повертаємось до апостола Павла, він говорить, що для тих, хто от, е, оці служителі і домоправителі Бож, тайн Божих, от вони, от, який їх образ життя? Донині терпимо голод, спрагу, наготу, побої, поневіряємось і трудимось, працюючи своїми руками, а не сидимо, сидимо на шиї якогось мецената. Лихословлять нас, ми благословляємо. Гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми молимось. Ми стали, мов сміття для світу, мов порох, що його всі топчуть донині. От таке, от, по суті, христоуподібнення, тому що Христос е, смирився до е, стану і став до людського стану, тобто Бог став людиною і прийняв мученицьку смерть, е, тобто смертну кару, е, тобто унічижився, да, церковнослов'янське прекрасне слово, як на мене. Не знаю, як, який аналог можна український знайти. Так от, і апостол Павло каже, що, ну, по суті, вони теж терплять, терплять все заради Христа, заради того служіння, на яке їх Господь поставив. Не шукають легкого шляху, а от заради проповіді Христової, ну дійсно, ганьблять, ган, ган, ганьблять нас, ми молимось, гонять, ми терпимо. І от стали, мов сміття для світу, мов порох, що всі його топчуть донині. Ну, хто в часи е, апостола Павла, ну, я не знаю, тільки дурний іудей або е, такий язичник нерозумний не кинув би в християнина камінь, камінюку. Тому що для одних вони там е, святотатці, безбожники, а для язичників теж незрозумілість, яка, яка явно порушує їхній язичницький уклад життя і критикує, і, і ще й, і ще й люди змінюються, які потрапляють. Ну, секта, от все, людина стає, випадає з нашої компанії. То там по неділям в бані сиділи, випивали, а тут стала християнином е, і готова йти в Колізей на, під, під, до звірів, да, на смертну кару. Але вже, ну все, скаже, ви мені вже більше, я не можу з вами от по баням ходити і гуляти. Ну, от, наприклад. <laughs> Як, ну, адже в, в Римі бані були дуже популярні, але це було і місце розпусти. Так, це пишу не для того, щоб вас осоромити, але як дітей моїх улюблених наставляю на розум, бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців. Я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Тобто апостол Павло тут виражає своє особливе відношення до коринфян. Звісно, ми побачимо це, це особливе відношення практично у всіх листах апостола Павла, які будуть направлені в рі-, до різних церков, тому що він писав, в принципі, до своїх знайомих. Єдине, що ми, напевно, не можемо побачити такого батьківського відношення до, в посланні до римлян, тому що не він їх привів до Христа, не він проповідував, не він хрестив, охрест-, не він їх охрестив, але тим не менше він хотів, як ми бачимо, з ними дуже познайомитися і там попроповідувати. І от він каже, що я вас дуже люблю, і тому я от вам пишу, можливо, не, неприємні речі, але у вас, я вас навчив, приходять багато інших вчителів, але я, крім того, що я вас навчив, я вас ще й родив, я вас вам першими явив Христа, привів вас до Христа. І тобто у вас учителів багато, але отець я один, тому що ну, я, і він усвідомлює свою відповідальність і тому от виражає свою любов до коринфян. Бачите, багато наставників а, у Христі, і це прекрасно, їх багато ходять, проповідники наставляють, але не багато отців є, я родив вас у Христі Ісусі, благовістям. Тому благаю вас, будьте подібні мені. Ну, тобто уподобляйтеся саме, будьте смиренними. Тому що от противага, бачите, апостол Павло розказує, які, е, які випробовування і до, до чого приходиться смирятися проповіднику, апо, ну, апостолу в своєму служінні. І це звучить на противагу тим, що християни, ну, коринфяни, вони починають навпаки возвеличуватися, хто крутіший християнин. І це такий контраст, і він каже, уподібнюйтесь мені, я переживаю за вас, я вважаю ваше, я усвідомлюю себе вашим батьком, а тому й переживаю.
Так. Для цього я послав до вас Тимофія, мого улюбленого і вірного у Господі сина, який нагадає вам про шляхи мої у Христі Ісусі, як я навчаю скрізь у всіх церквах. Тобто апостол Павло переживає, і, і ну, вірогідніше за все, він оцей лист, який ми зараз читаємо, він передає Тимофію. Він каже, я посилаю вам Тимофія. Тимофій приніс цей лист, ну і Тимофій посланий, щоб не тільки в листі коринфяни почули, але ще й на словах передати побажання і певні настанови. Тут не стільки віровчення, напевно, скільки настанови такі духовні від апостола Павла передати усно. Щоб він поговорив. Напевно, вже Тимофій, хоч ми розуміємо, що Тимофій молодий юнак, але він уже досить досвідчений. Ми потім в посланні до Тимофія з вами вже читали, і ще будемо повертатись до нього. Коли будемо його читати, то побачимо, що вже Тимофій не буде за Павло, з Павлом, апостол Павло його поставить над церквою і е, якоюсь місцевою, і буде йому давати настанови, що він такий молодий, хай там то трішки подалі тримається від, від жінок, від, від жіночої е, представниць е, прекрасної половини, тому що ну, видно, такий був гарний юнак, щоб утримався від них, щоб не впав в розпусту часом. От, або в блуд. А от в даному випадку він так довіряє йому, це дійсно як його син теж, бачите, як коринфяни його діти, так і Тимофій теж, того, кого він привів до, до Христа і, і посилає разом з цим листом. Ну, Тимофій, вірогідніше, був і листоноший в даному випадку. От. Бо через те, що я не йду до вас, деякі у вас загордилися, але я скоро прийду до вас, якщо Господь захоче, і пізнаю не слова, не слова тих, що загордилися, а силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Чого ви хочете, з палицею прийти мені до вас, чи з любов'ю і духом лагідності? Отут такий, е, певна погроза йде у апостола Павла. Е, ну, так як він каже, я вас батько, а батько ж може і наказувати своїх дітей. То він каже, я вам посилаю так Тимофія, е, даю вам настанови через нього, через в цьому листі, і, в принципі, планую до вас прийти. Так от, е, е, ну, умовно кажучи, я вам даю час на те, щоб ви подумали, почули, прочитали, подумали і зробили висновки. Ну і, звісно, апостол надіється, що ви або зробите висновки, якщо правильні висновки, то я прийду до вас з любов'ю. Якщо неправильні, то прийдеться прийти з палицею і буду вас сварити. Буду вас там, ну, реально, як так сказати, прийду на розбор польотів і получите в мене наганяє. Ну, умовно кажучи, так воно і є, тому що е, проблема є, і вона не вирішується. Він такий, ніби так по-батьківськи погрожуючи. Ми бачимо, що ніби погроза, але наскільки вона, ну, проникнута любов'ю насправді. Тобто погроза – це, напевно, дуже голосно сказано.
Але от він, я вас люблю, я не хочу до вас прийти з цією, умовно кажучи, звучить, я не хочу прих... я хочу до вас прийти, але не хочу прийти, щоб вас сварити. Тому я сподіваюся, що ви почуєте мене, почуєте Тимофія, виправитеся, я прийду до вас, щоб ми разом зустрілися, обійнялися і в, в любові провели спілкування. От такі у апостола сподівання щодо своєї, своїх дітей, коринфської пастви. Е, взагалі, це, напевно, послання найбільше пронизано любов'ю апостола Павла до своєї пастви. В інших посланнях теж є таке, і похвалить, і там в любові признається, ну, що він їх любить як дітей своїх. Але Коринфяни це, оце, напевно, окрема така паства. Хоча, дивіться, величезне місто, місто таке анти, наповнене античною, античною розпустою, де якби всі аспекти, не, не просто пере, всі, перелік всіх гріхів присутній в місті, а ще й має свій різний, ну, дуже велике різноманіття того чи іншого гріха, тому що в Коринфі з'єднувалися різні культури. І римська, і грецька, і там персидська, і сирійська, ну тобто торгові шляхи проходили, ну і, звісно, вся, всі погані звички, гріховні звички народів різних, вони там осідали і чіплялися. Тому для апостола це, ну, незважаючи на таке специфічне місце, місто, для нього от коринфяни, які вирішили бути чужими в гріху, для нього вони були особ... тобто від'єднатися, тобто відлучитися, вмерти для гріха, воскреснути для Христа, для апостола Павла вони були особливими. І той же гімн, гімн любові буде звучати саме в посланні до Коринфян. Ми свого часу до нього дійдемо. Що ж, дорогі брати та сестри, на цьому ми завершуємо сьогодні четверту главу. Завтра продовжимо, дасть Бог. Вчора не встиг просто вчасно доїхати додому, щоб вийти до вас в ефір. А коли доїхав, то вже, звісно, було і запізно, ну і сил не було. Тому сьогодні так, ми е, е, з вами проводимо час, а вчора не змогли. Е, ну, звісно, ті, хто вчора святкував свято Воздвиження Христового за старим стилем, вас вітаю, тому що і я за такою традицією служу і святкую свята. Е, от так що зі святом вас всіх минувшим. Хоча ще йде період попранства, тому якби свято ще триває. Е, так, переход... перед тим, як перейду до чату, прошу вашого, е, прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками. Обов'язково підпишіться, хто не підписаний. Е, Пишіть коментарі, шерте відео в соціальних мережах, щоб нас більше, про нас більше взнавали, про, про YouTube канал Віче і наші проекти. Ну, звісно, ви можете підтримати нас фінансово, донатами, або запрошую вас ставати постійними спонсорами на YouTube, оформивши спонсорську підтримку щомісячну. Є різні рівні, і буду дуже вдячний. Так, тепер перейдемо до чату. Тетяна Хилько, навіки Богослава. ВГ, батюшкам бронь дають, можна до вас? О, якраз я е, належу до тих священиків, які бронь не дають як священникам. Е, тому що українські, священникам Української православної церкви бронь е, не, держава вирішила не давати. Так, Герман Лазе, Лазебний. Слава Україні! Навіки Богослава. І Україні теж. <laughs> Героям слава. Дев'яте, батюшка, скоро і до тебе Т Ц К добереться. Та ви не переживайте за мене, я в Т Ц К стою на обліку, ви за мене не переживайте, ви за себе краще переживайте. А там уже як буде. От. Так думають, що батюшки. Ну, батюшки, ну, кожен має своє, свій вибір і, в принципі, він його і робить. Так що за мене не переживайте. З Т Ц К у мене контакти хороші. Як, в якому плані? Я стою на обліку, всі дані оновлені, так що прийдуть, будемо жити далі. Так переживають за священників і Т Ц К, просто я не знаю, слів немає. Сергій Коріневський, вітання. Що ж, дорогі брати та сестри, давайте помолимось за Україну нашу. Пропоную, тому що дійсно помолимося, напевно, і за тих, хто сьогодні постраждав. Сьогодні, цієї ночі, сильно, як ми, ви бачите з новин. А може хтось і був свідком сьогоднішнього обстрілу ракетного. Скільки це ще буде зло з цієї орди летіти по нас, тільки Богові відомо. Так, Ніна Сівченко, вітання, дякую, во славу, спаси Господи. І вам, і вам спасибі за підтримку. Ех, так, давайте помолимось, да. Щось я відволікаюсь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський, опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової.
Щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого царства і тут на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю виховання дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх і допоможи нам в державі нашій подолати корупцію. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, ішли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа без перестану славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую, дорогі брати та сестри, за спільну молитву. І також хочу вам подякувати за розуміння, коли в мене не виходить до вас вийти в ефір, що інколи у нас дні, я змушений пропускати дні, але думаю, що ви поставитесь до цього з розумінням. Хай Господь вас благословляє, мирної та тихої ночі. Ну і молімось за наших захисників, продовжуємо молитися, мати постійну пам'ятну таку сердечну молитву, щоб всі, хто боронить нашу зараз країну, повернулись у свої, дом... у свої домівки в мирі, в країні, яка перебуває в мирі, справедливому, непорушному Божому мирі. На все добре, до побачення.